Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила.
Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі поля, і помирали в муках українці, від лих катів стогнала вся земля.
Кати ці, 32-й, 33-й, нещадні й до старця, й до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Пам'ять — нескінченна книга, в якій записано все: і життя людини, і життя країни.
Голодомор – це страшна подія, яка сталася в Україні в 1932-1933 роках.
Це був штучно створений голод, спричинений колективізацією сільського господарства та репресіями проти селян.
Уряд вивозив зерно з України, залишаючи селян без їжі.
Мільйони людей загинули від голоду та хвороб, і це стало найбільшою гибеллю в історії України.
І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти.
Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 року до листопада 1933 року. Загинуло від 14 до 11 мільйонів людей. В Україні помирало 17 людей щохвилини, 1000 людей щогодини і майже 25 тисяч людей щодня.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й, голод, голод, голод.
У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Мільйонів, мільйонів, Боже мій, не дорахувала Україна.
Запалімо в пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Летіла зозуля та й стала Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати.